Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ректор університету професор Юрій Ляной і проректор з науково-педагогічної наукової роботи професор Ольга Кудріна провели нараду з керівниками 13 кафедр різних структурних підрозділів стосовно активізації грантової діяльності.
Наголосивши на тому, що грантова діяльність надзвичайно важлива для університету, ректор СумДПУ, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной своїм колегам, образно кажучи, Америки не відкрив. Натомість повідомив, що сумські освітяни у цьому напрямку не мають успіхів, якими можна було б пишатися. Є окремі помітні досягнення, але завжди хочеться більшого і кращого. Адже результати наукової діяльності і, як наслідок, здобуті гранти – це високий рейтинг закладу вищої освіти, рівень його фінансування, обсяг фонду і рівень зарплат викладачів, бюджетні місця на бакалавраті, магістратурі, аспірантурі і докторантурі тощо. На найближчому жовтневому засіданні вченої ради, за словами Юрія Ляного, головним питанням порядку денного буде імідж університету, а він визначається позиціями закладу вищої освіти у міжнародних і національних рейтингах. При цьому найбільша увага приділяється науковій діяльності і кадровому потенціалу. Щодо останнього, то вельми важливо, скільки представників університету входять до складу, скажімо, експертної ради Міністерства освіти і науки України, комісії з розробки та затвердження стандартів освітніх програм, експертної комісії Національної агенції забезпечення якості вищої освіти, галузевих експертних рад. Адже саме ці органи вирішують долю представлених грантових проєктів. Упродовж 2021-2022 навчального року проректор з науково-педагогічної і, зокрема, наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна ретельно і прискіпливо вивчила роботи геть усіх університетських кафедр, ознайомилася з потенціалом кожної і запропонувала 13 кафедр для так званого грантового прориву. Серед тих, кому випала честь його зробити, 4 кафедри Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, 3 фізико-математичного факультету, по 2 кафедри Навчально-наукового інституту фізичної культури і природничо-географічного факультету і по одній Навчально-наукового інституту історії права і міжнародних відносин і факультету іноземної та слов'янської філології. Чому саме вони, спитаєте ви? А тому, що наших європейських колег, серед яких ми прагнемо бути достойними конкурентами, найбільше цікавлять проблеми, якими займаються науковці саме цих 13 кафедр. Отже, перший етап масштабної науково-грантової діяльності в СумДПУ імені Макаренка стартував, і за рік, як планує керівництво університету, здобувачів грантів різного рівня має бути не менше, аніж учасників цього прориву.
Кафедра теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури минулої середи провела другу за ліком науково-практичну конференцію «Інноваційні і цифрові технології у процесі підготовки спортсменів в умовах формального і неформального навчання».
Якщо київський мер Віталій Кличко, дай Бог йому здоров'я, з діджиталізацією на «ви» і на певній відстані, то науковці кафедри теорії та методики спорту Сумського педагогічного університету імені Макаренка провели вже другу за ліком міжнародну науково-практичну конференцію, обговоривши як важливість, так і неминучість застосування інноваційних і цифрових технологій у процесі підготовки спортсменів в умовах формального і неформального навчання. Платформа Zoom об'єднала у інформаційному просторі науковців з України, Польщі, Китайської Народної Республіки, Таджикистану, Болгарії, які у своїх доповідях наголошували на тому, що без сучасних підходів вести тренувальний процес у спорті неможливо. Серед вітчизняних доповідачів доктори наук і професори, керівники профільних кафедр провідних спортивних закладів вищої освіти, заслужені тренери і заслужені працівники фізичної культури і спорту України, атлети рівня майстрів спорту міжнародного класу, а також кілька аспірантів третього року навчання різних університетських кафедр. Цікавими стали доповіді щодо інновацій у професійній підготовці спортсменів, використання інноваційних методів саморегуляції психічних станів у підготовці атлетів високого рівня, особливостей викладання спортивно-педагогічних дисциплін у системі Moodle, ефективності системи відеоасистента арбітра у футбольних матчах, сенсорних технологій у спортивній підготовці лижників, IT-технологій у тренувальному та змагальному процесі орієнтувальників, сучасних інновацій у системі багаторічної підготовки плавців, інноваційного підходу до оптимізації змісту тренувань юних спортсменів у кінному спорті тощо. Навіть на негативні явища у сучасному олімпійському і професійному спорті доповідачі поглянули крізь призму застосування сучасних цифрових технологічних новинок. Немає жодного сумніву в тому, що наступного року спектр доповідей на третій за ліком подібній конференції буде значно ширшим, як і географія її учасників у очному форматі.
Сучасні проблеми фізичної терапії та ерготерапії, теорія і практика. Всеукраїнська науково-практична конференція з такою назвою відбулася у Навчально-науковому інституті фізичної культури.
Кафедра здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії на чолі з доцентом Олександром Звірякою присвятила цей захід Всесвітньому дню фізичного терапевта, запросивши для дистанційної участі у ньому провідних фахівців профільних закладів вищої освіти з Києва, Дніпра, Львова, Чернівців, Тернополя, Івано-Франківська, інших міст України.
Разом з науковцями і практиками Навчально-наукового інституту фізичної культури вони обговорили цілий спектр проблем розвитку фізичної терапії та ерготерапії, у тому числі і тих, що актуалізувалися внаслідок російської воєнної агресії. Зокрема, алгоритм дій фізичної реабілітації при переломах кісток унаслідок вогнепальних і мінно-вибухових травм, тести і шкали ерготерапевта в оцінюванні верхньої кінцівки, скандинавська ходьба як засіб розвитку просторового орієнтування ветеранів війни після поранень органів зору, роль ерготерапевта у роботі з особою зі спинальною травмою, а також визначення потреб у фізичній терапії спортсменів національної збірної України з фристайлу у змагальний період.
В ботанічному саду педагогічного університету минулого четверга відбулася реалізація проєкту «Екоспокій. Ботанічний сад СумДПУ» як локація для інноваційного напрямку екотерапії, який був запропонований студентами природничо-географічного факультету у рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора! Ми з України».
Можливо, початок жовтня не найкращий час для практичної презентації цього проекту, але ж конкурс, організований Міністерством молоді і спорту України і громадською організацією «Молодіжна платформа», відбувся в романтиці 2 тижні тому, коли природа вже подарувала флорі осіннє забарвлення. У рамках програми культурної і соціальної інтеграції молоді «Доброго вечора, ми з України» студенти природничо-географічного факультету і виграли міні-грант на реалізацію проекту «Екоспокій. Ботанічний сад СумДПУ» як локація для інноваційного напрямку екотерапії. Ініціативний квартет студентського самоврядування Анастасія Дубиковська, Валерія Пасько, Марія Бацман і Анастасія Маруха вирішив, що розрахований він на молодь з вадами зору, і суть його полягає у тому, щоб навчити людей з обмеженими можливостями взаємодіяти з навколишнім середовищем, аби вони адаптувалися у ньому через дотик, слух, відчуття запаху тощо. Майже 3 десятки відвідувачів відділення денного перебування «Спільнота» комунальної установи «Берегиня», які від народження мають вади позору, завітали того дня до ботанічного саду педагогічного університету, де спеціально для них влаштували ознайомчу екскурсію з квестом і призами переможцям у ньому. Провели кілька цікавих майстер-класів, зокрема геологічний, біологічний, хімічний, розважальний з виготовлення гусенички з природних матеріалів і влаштували сеанс арт-терапії з барвистими осінніми листочками. Вони і раніше бували у цьому мальовничому куточку обласного центру, двічі брали участь у екотолоці, виготовляли годівнички для птахів, відвідували музичний фестиваль «Бузковий блюз», допомагали висаджувати кущі троянд.
Але це на загальних засадах, а тут все організували спеціально для них. Чи варто наголошувати на тому, що цей захід відвідувачі відділення денного перебування «Спільнота» комунальної установи «Берегиня» пам'ятатимуть дуже довго, а студенти і викладачі Сумського педагогічного університету зроблять усе можливе, аби ще не раз з добром у серці занурити їх у екоспокій.
Наша молодь дуже часто запрошувалась до ботанічного саду. І зараз, коли ми були запрошені до участі до цього проєкту, ми з задоволенням зібралися і завітали до цього заходу. Наша молодь дуже любить природу. Вони відчувають зміни усіх пор року. Вони сприймають цей світ на дотик, на запах, на всі прояви природи, які вона нам надає. І тому участь у цьому проєкті, який започаткував наш Сумський педагогічний університет, ми дуже вдячні. А вдячні ще особливо за те, що цей проєкт був створений конкретно під нашу молодь. Ми сподіваємося, що це не останній проєкт, який започаткований, і ми завжди будемо приймати участь, якщо ми будемо запрошені до ботанічного саду.
Завершимо сьогоднішню програму інформацією про спортивні події, учасниками яких були випускники і студенти педагогічного університету.
Випускник кузні спортивних кадрів Сумщини Олександр Зінченко, відновившись після незначної травми литкового м'яза у стартовому складі канонірів у рамках 9-го туру чемпіонату АПЛ, взяв участь у лондонському дербі проти Тоттенхема, яке Арсенал виграв 3-1. З 21 очком після 8 матчів він очолює турнірну таблицю, на 4 очки випереджаючи Ман-Сіті, який зіграв на матч менше, і того ж Тоттенхема після 8 зустрічей. Тим часом Зінченко, який за тиждень заробляє у лондонському клубі 150 тисяч фунтів, за версією Трансфермаркт увійшов до топ-10 найдорожчих лівих захисників світу і на сьогоднішній день оцінюється у 32 мільйони євро. Випускник Інституту фізичної культури, гравець Івано-Франківського «Урагана» Артем Фаренюк у складі національної футзальної збірної на номінально домашні матчі основного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2024 року з командами Косового і Нідерландів, які відбудуться відповідно 7 і 11 жовтня у Латвії. З косоварами українці зустрінуться у Саласпілсі, поєдинок проти Нідерландів прийматиме Єлгава.
Роменський рятувальник, половина гравців якого випускники і студенти Інституту фізичної культури педуніверситету, у виїзному матчі четвертого туру чемпіонату України з футзалу з рахунком 0-4 поступився столичному «Класт», пропустивши усі м'ячі у другому таймі, а два останні на заключній хвилині зустрічі. З трьома очками після трьох ігор роменчани на четвертому місці турнірної таблиці групи «Центр», а очолює її з сімома очками після тих же трьох матчів Харків. 6 очок після двох поєдинків має київський «Класт», від якого на два очки відстає столичний «Хіт». Він також зіграв два матчі.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!